Доброго ранку, слава Україні! десяте жовтня, двадцять другий рік, Україна, місто Миколаїв. Ну, отже, про все потроху, але недовго. День вчорашній, те, що ми побачили, <clears throat> продовження автошок по Кримському мосту, але вчора нарешті якісь уже обриси стали з'являтися. <laughs> Що і як е, е, наші кажуть, що це внутрішні розбірки у кацапів. Ну, я думаю, що насправді це не так. Ну, нема, нема серед рабів, а там всі раби, включно з Хуйлом, який теж є рабом власної ідеї і всього іншого. Серед рабів не буде ніяких полковників, Штауфенбергів. От. Отже, як саме Хуйло сказало, це зробили ми. Але як це ми зробили, розкаже історія. Я думаю, це наші герої зробили. <clears throat> Наші герої не матросови уявні. Наші герої на амбразуру не кидаються. Вони дуже, дуже і дуже розумно знищують ворога і його комунікації. Навколо нашого міста, <clears throat> значить, вчорашня ніч була тиха. Сьогодні нас обстріляли. Вчора був аж на південній, на самій південній околиці міста, за Балабановкою. Дуже чутно, як точаться бої. Постійна канонада, це десь з середини дня була. Дуже багато суперечливої інформації, що і як там по Снігурівці, по Терновим подам. Ну, знов таки хочу сказати так, що це не Донбас з його нулями і відстанню між нулями по двісті, по сто п'ятдесят метрів. Тут від одної, від нашої позиції до свинособачої позиції може бути і п'ять кілометрів. Все, що на проміжку знаходиться, це сіра зона. Тому ви бачите купу відосів, де їдуть наші на джипах, на БТРах. Оце саме там. Наші постійно наносять удари. Вчора писали, що нанесли удар безпосередньо по Херсону, от, там, де кацапи у кар'єрі. Це район Шуменського, як на Білозірку, там десь кар'єр є, і вони тренуються. Ну, наче прямо в кар'єр прилетіло. Потрошку перемелюємо всю цю наволоч на фарш. От, і удобрюємо наші поля.
Е, Сьогодні вночі нас наші обстріляли. Я не чув, чесно кажучи, проспав десь о першій годині. Може, це десь околиці, ну подивимося. Дам ще, може, може якісь короткі відео. Також обстрілюють мою <clears throat> маленьку батьківщину, місто Запоріжжя. І цієї ночі е, тварі влучили в центр міста. Е, бачив головпоштамп, е, ностальгічні спогади у мене щодо нього, бо там е, в ті роки, початок вісімдесятих, то там зазвичай призначали побачення дівчатам, і я теж своє перше побачення призначав. Тому можу сказати кацапам, ви здохнете за те, що ви робите. Ви б'єте по всьому нашому рідному, в тому числі по нашим спогадам. І все буде Україна. Слава нації і смерть Російській Федерації.